Вельмишановний пане прем'єр-міністре, шановні колеги, <clears throat> насамперед дозвольте привітати вас в Україні, у Верховній Раді України. Мені здається, що саме така кооперація між Україною і нашими партнерами, серед яких очільне місце займає Франція, це є великий приклад того, як ми маємо будувати спільну і якісну систему безпеки. Взагалі я маю відмітити, що система наших контактів з Францією, я це можу судити з точки зору парламентського рівня, вона носить безпрецедентний характер. Справа в тому, що під час мого турне європейськими країнами, коли ми говорили про статус України як кандидата до Європейського Союзу, мені була велика приємність зустрітися з паном Ларше, а вже буквально у вересні ми мали можливість зустрітися з вельмишановною Аєль Брон-Пів'є, яка приїжджала в Україну зі своєю делегацією, і це для нас дуже велика честь. Також я дуже ціную взаємне запрошення з боку моїх колег-парламентарів в кінці січня наступного року відвідати Францію, обговорити питання щодо нашої співпраці на парламентському рівні. Також я хочу висловити слова щирої вдячності президенту Франції Еммануелю Макрону і уряду Франції за проведену 13 грудня велику конференцію, яка називається «Солідарність з українським народом». І це той приклад реальної підтримки солідарності, який ми відчуваємо. Але попри нашу таку солідарність між нашими країнами, попри високий рівень співпраці, на превеликий жаль, Росія продовжує свою війну в Україні, продовжує ракетними обстрілами обстрілювати мирних громадян, критичну інфраструктуру, енергетичні об'єкти України. І тому ця ситуація змушує нас в спілкуванні з нашими партнерами дотримуватися трьох основних напрямків. Перший – це питання, яке стосується посилення військової допомоги Україні, зокрема, що стосується протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Друге питання – це питання політичних засуджень і ізоляції Російської Федерації. І третє питання – це посилення санкцій стосовно найважливіших галузей економіки Російської Федерації, тому що вони повинні зрозуміти, що вести війну – це економічно дуже боляче. Що стосується першого питання зброї, то Я маю сказати, що постачання зброї є для України основним пріоритетом. І я хочу подякувати Франції, тому що вона є важливим стратегічним партнером у цьому напрямку, але вимушений зазначити, що ключовою потребою сьогодні для України є засоби протиповітряної і протиракетної оборони, зокрема системи САМП-Т, ВЛ-Міка і ПЗРК «Містралі». Що стосується другого блоку політичних рішень, для нас дуже важливим є ціла низка рішень. Зокрема, це визнання Російської Федерації спонсором тероризму чи державою-терористом, що вже зробили багато країн. Другий аспект – це питання, які стосуються притягнення російської відповідальності до юридичної відповідальності відповідними нормами міжнародного права і відповідних міжнародних інституціях. І тут ми можемо розглядати як питання Міжнародного кримінального суду, який сьогодні вже активно працює з Україною, так і створення спеціального трибуналу, тому що ми переконані, що за таку справедливість повинен стояти весь світ. І третій блок, про який ми от завжди говоримо, це питання санкційного тиску на Російську Федерацію. Ми глибоко переконані, що енергетика, фінанси, торгівля, технології повинні бути під санкціями, і Росія не повинна отримувати кошти, тому що вона їх направляє на вбивство українців. Дуже важливим аспектом є індивідуальні санкції проти Російської Федерації, але коли ми говоримо про санкції, вони повинні... На нас, українців, не інтересує кількість санкцій, кількість пакетів, які будуть прийняті. Нас інтересує якість цих санкцій. Тому що дуже багато санкційних пакетів прийнято, але Росія і до цих пір умудряється обходити ці санкції, як на одному прикладі, як не працюють індивідуальні санкції, коли введені санкції проти олігарха Алішера Усманова, але він обходить їх через своїх бізнес-партнерів і отримує ті самі кошти. І тому для нас пріоритетом є зробити санкції ефективними, щоб ніхто не міг обійти ці санкції, щоб вони вчиняли вплив на Російську Федерацію і змушували відмовитися від цієї війни. Але це така повістка воєнного часу. Крім цього, у нас є ще питання, які ми ставимо для розвитку України. Це питання набуття повноправного членства в Європейському Союзі, а також нашого членства в НАТО. Я хотів би особливо підкреслити роль Франції в отриманні Україною статусу кандидата до Європейського Союзу. І при цьому така підтримка України відчувалася не тільки на рівні державної влади, а найвищого рівня. Така підтримка України, я знаю, є і на рівні органів місцевого самоврядування, тому хочу подякувати мерам, які присутні тут, а також на рівні звичайних громадян Франції. Я от хочу повідомити, що Україна, що стосується парламенту, виконала всі рекомендації, які ми отримали від Європейського Союзу, і готова до подальшого етапу, до повноцінних переговорів про наше майбутнє членство в Європейському Союзі. Саме в цьому залі У цьому парламенті, незалежно від війни, ми приймали найбільш важливі закони, які потрібні для реформування України і нашого подальшого членства в Європейському Союзі. Це ж стосується нашого членства майбутнього в НАТО. 30 вересня президент України, я і голова уряду підписали відповідну заявку в НАТО, і ми будемо дуже сподіватися і на підтримку Франції у цьому етапі, тому що для України є це життєво необхідним. Ще раз дозвольте подякувати вам за ваш візит. Мені надзвичайно приємно, тому що ми проводимо спілкування з усіма нашими міжнародними партнерами на всіх рівнях, а от рівень спілкування з мерами є особливо важливий, тому що саме у ваших містах знаходять прихисток наші громадяни. Я дуже дякую вам за вашу людяність і за ваше велике серце.